Тривога, да? Тим не менш, друзі, вітає вас канал Dmytro News. Поруч зі мною Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимире, я знаю, що ми маємо зараз сказати нашим глядачам, що це запис, це не пряма трансляція, друзі. Тривога, яку ви зараз почули, вона вже була. І сподіваюся, що да, це постійна бентега в душі.
Ну, це тривога в душі. Бентега.
Що ж, про душу, пане Володимире. Шевченківська премія Шрьодінгера. Відбулася така ситуація, в якій все наше співтовариство, яке дотичне до культури, мистецтва, живопису, до кіно і, звісно, що літератури, опинилося в такій ситуації. Вах, а що так можна було? Ця ситуація показує, що якби є такі моменти, на які не звертає увагу влада, а потім, коли вони трапляються самі по собі, тому що вони трапляються систематично вже скільки? 60 років чи скільки? <laughs> Ось, а потім вони такі кажуть, ну, все, давайте фарш в м'ясорубку знову, типу, прокрутив. А воно так не буває. І тому в нас зараз, якщо не помиляюсь, на цей момент ще нема указу президента, так?
Ну, вони, справа в тому, що рішення комітету було традиційно при совку, так би мовити, вручення під час урочистого Шевченківського засідання. Як правило, це було в опері, і там вручали і Шевченківські премії. Потім були випадки, коли переносилось саме вручення, тобто ну, саме рішення комітету оприлюднювалося, наприклад, за тиждень десь до Шевченківського дня, ну, днів Шевченківських, а потім виходив указ, і ну, сама процедура вручення могла бути або там 9-10, або 22 травня на день перепоховання Шевченка, навіть таке практикували, наскільки я пригадую.
Угу.
Ну, але загалом, мені здається, що тут питання в тому, щоб це найголовніша премія в галузі культури і мистецтва, і щоб вона не лише фіксувала, так би мовити, реальний стан розвитку того чи іншого мистецтва, і ну, була побудована не на лояльності того чи іншого митця до держави, а щоб вона була максимально деполітизована.
Угу.
І мені здається, що якраз рішення комітету по Віталію Портнику, ну, надзвичайно авторитетному журналістові, публіцистові, воно збісило банку. Але в комітеті були негаразди ще раніше. Наскільки я пригадую, Влада Ралко, художниця, визначена художниця українська, вона вийшла з комітету, зробила заяву, і це кілька тижнів тому трапилося.
Вчора спілка письменників зробила заяву від імені секретаріату.
До речі, у вас бачив репост в Фейсбуці.
Та. Ну, я секретар Національної спілки письменників, крім політології, <laughs> тому мушу говорити про це, що спілка закликала членів Шевченківського комітету скласти повноваження.
Угу.
Власне, не тому, що вони в чомусь не праві, а тому, що з них починають витискати, ну, скажімо так, лояльні до влади рішення.
Угу.
Та навіть Янукович в таке не впадав в таку єресь, чесно кажучи. Це так смішно, бо, наприклад, в януковицькі часи був серйозний конфлікт довкола премії. Василь Шкляр, визначний український письменник, дуже популярний, отримавши премію, відмовився її отримувати, доки Табачник буде міністром освіти. Ну і цей конфлікт, так би мовити, він ніде не дівся, але ж Янукович нікому не викручував рук при цьому.
Угу.
А тут на Віталію Портнікові комусь шапка згоріла явно, тому що ну, виглядає так, що Макаров почав справді ну, пробувати якось викрутитися з цих обставин, але в чому суть цих обставин? Рішення Шевченківського комітету – це ляпас української інтелігенції владі за те, що вона постійно впадає в якісь антиукраїнські маневри в гуманітарній галузі.
Угу.
От зараз, наприклад, із переліку обов'язкових предметів для іспиту вилучена повністю українська література. Тепер і історія вилучена. Тобто це якийсь такий сумбур зібраний із...
Такий табачник 2.0.
Та, Табачник 2.0. І це дуже прикро. Ну, зрозуміло, що «Слуга народу» є продовженням партії регіонів. Це зрозуміло.
Ні, це нова генерація, вже більш прокачана, ближче, так сказати, до народу.
Ну та, вона б... Ні, я б сказав, що вона менш інтелектуальна, але більш нахабна, більш брутальна і цинічна.
Так, саме ці якості і розвиваються, тому що вони дають профіт.
Так. Так.
Я ж просто говорю про це.
Але ж ми, стійкість українського народу в протистоянні агресору якраз базується на посиленні самоідентифікації, національної ідентичності.
Угу.
Це те, що дає нам силу, а вони цю силу підривають за наші ж бюджетні кошти. І це мене дивує, чи ті, хто голосував за Зеленського, вони ну, впевнені, що вони саме за це голосували?
На жаль, пане Володимире, слова «какая разниця» зараз заіграли абсолютно іншими, як то кажуть, кольорами.
Так, так. Ну,
І от саме цей момент, тому що, типу, меседж, який я з жахом почув одразу в перший рік після обрання президента Зеленського, оце про заасфальтований якісь там вулицю, заасфальтовану, освітлену вулицю.
Так.
Я відчув жах. А люди сиділи, я це побачив не сам на самоті, я бачив, ну, при великій такій людській компанії.
Ні, так
Вони такі, типу, нормально.
це те, що вдалося в Росії. Вони купили лояльність населення за рахунок якихось, ну, матеріальних благ. Але тепер матеріальних благ нема, є Путін і є війна. Оце реальна плата за підкуп. Тобто або ми розвиваємося органічно і будуємо національну ідентичність, будуємо, ну, скажімо так, гуманітарну атмосферу взаємодовіри, взаємозбагачення, культурного збагачення, а не витіснення чогось.
Угу.
Але ж нам політики створюють такі обставини, що просто, ну, вони провокують фронду.
Угу.
Причому фронду, яка потім починає виводитися їхніми ж ідеологами як наша недолугість. От з'явилася ініціатива відмовитись від імені Чайковського в консерваторії.
Ну так.
Ну, Чайковський частково творив в Україні, і він, ну, має корені українські, але чи він творив українську культуру? Питання.
Важко сказати, наскільки українську, але ж він є символом саме імперського періоду.
Дмитре, найсмішніше те, що з Україною пов'язано неймовірно на кількість, ну, скажімо так, письменників чи композиторів інших народів.
Що зробиш?
Ліста, Оноре де Бальзака.
Угу. Скільки єврейських письменників? Да.
Єврейська, ну, саме ідіш культура творилася в Києві, ну, в Україні.
Да. Да.
Ідіш література вся творилася. Далі, ну, ми ж маємо цілу купу німецькомовних письменників з України.
Так.
І чомусь в нас тільки російські і композитори в топоніміці і в назвах, ну це ж неправильно.
Пане Володимире,
Причому в нас справді, ну, визначні навіть нобелівські лауреати були народжені єврейські письменники.
так, таке також було. Я тут хочу провести паралель, знаєте, з чим? З тим, що те, що ви от зараз запитуєте, а чому ж в нас немає там німецьких? А подивіться на ефіри, на марафон, на всі ці.
Так.
Чому в нас немає експертів, які знають українську мову, але вони там поляки, словаки, литовці, там, ну, будь-які наші союзники там з Нідерландів, з Німеччини.
Так.
Багато ж людей, багато діаспор, але ми вперто слухаємо хороших русських. І тут ця інерція, вона і в культурі працює.
Ну,
От саме так.
так от днями десь тут гастролює, наприклад, така собі пані Альбац. Ну, це така абсолютно звихнута баба, перепрошую.
<laughs> Боже, це ж да.
Тобто, ну,
Женщина русского мира.
Так, от вона абсолютно показувала. Я такої дволичності, ну, демонстративної дволичності в Україні ніколи не бачив серед України. Ну, тут є свої, так би мовити, вивернуті люди, але ну, вони переважно, до речі, на марафоні. Але от знову свіжачок із культури. Відомий український кінохудожник Іван Левченко підняв Бучу реально, тому що приїжджає з Нью-Йорка такий собі Олександр Молочніков,
Угу. О, це жах. Ярина писала Чорногуз.
який є абсолютно ну, російським кіномитцем. Як він потрапив з російським паспортом сюди?
Напевно, є ще якісь кіпс.
І от мені перекинули сценарій, який вони хотіли тут знімати. Блін, в мене склалося таке враження, що ці хлопці їхали знімати оцей, ну, простеньку короткометражку, да, про дітей Бахмуту, а насправді їх задачею було зняти якісь фони, якісь картинки для абсолютно іншого фільму.
Про дітей Бахмут. Про мене. Пропаганду. Конечно, Солнцепёк 2.
Так, і вони для ополчленочки, так би мовити, поназнімали для якогось московського продакшена оцієї туфти.
Да, це ж був Ополченочка 3.0.
І головне, що їх дахує хтось із Банкової. Тобто їх, по-перше, як вони приїхали, їх питали, от у мене питання, на кордоні українські прикордонники питали в них, чий Крим, чи ні?
Ткаченко. Пане Володимире, знаєте, коли Портнов і Шуфрич перетинали кордон, при тому Шуфрич кілька разів туди і туди і туди, ну що, хтось щось питав? Це ж просто позвоночне право. Друзі, ми трошки затягнули нашу дискусію. Я дуже дякую пану Володимиру. Розумію, що формат – це наше все. Маємо якось завершувати. І в фіналі, якщо вам стало сумно, я хочу вам сказати, що ми от з паном Володимиром дуже любимо музику Чайковського. «Лебедине озеро». От це от просто <laughs> шедевр.
От я б зробив фестиваль для Росії Лебединого озера, щоб він звучав доти, доки Путіна, так би мовити, не винесуть, ну, і його кліку. Але росіянам не хочеться виносити Путіна.
Ну,
Грай Чайковського, не грай, грай Мусоргського, не грай, а їм воно якось не... Ну, це нам Чайковське, а їм не Чайковське, їм водяри.
просто зрозумійте, що Молочніков же ж не просто так існує в вакуумі.
Ну так отож.
Він же ж буде знімати далі не просто якісь фони для їх пропагандистських фільмів, а ще і Путіна, двойника Путіна, номер раз, номер два, номер три. І це може бути безкінечно. Тому, друзі, давайте на візуальну нашу культуру, на кіно, на відеокліпи, на той самий ютубчик звертати увагу. Давайте якось побільше, не те, щоб такого, знаєте, українського, ні, того, що нас наближає до Європи. І поменше тої фігні, яка нас від цього відштовхує.
До речі, той самий Іван Левченко в Римі на кінофестивалі визнаний одним з кращих європейських кінохудожників.
Не кажучи вже про те, скільки українських картин за останні роки було відзначено на різних фестивалях.
А ми чекаємо, прийдуть хлопці за своїми гоупрошками. Уявіть собі, скільки документального матеріалу, який можна подати художню, скільки історій, які пронесли от солдати звичайні, командири нижчої ланки.
Дмитре, а тепер про гірку життєву правду.
Так.
Тут шаро, так би мовити, котиться Молочніков, а де українські кіномитці?
Ага.
А українські кіномитці зі зброєю в руках на фронті.
Да. І багато хто не повернеться.
Розумієте? От в чому різниця? І я боюсь, що ми можемо втратити просто фізично, ну, великих кіномитців і кіноакторів великих. От в чому біда.
Декого вже втратили, на жаль.
І декого втратили, так.
Бачите, хотіли на позитивній ноті завершити, а все одно. Ну, ми вам не обіцяли.
Але позитивна нота в тому, що ми віримо в перемогу Збройних сил.
Угу. І всієї України, тому що всі ми зараз так чи інакше воюємо, просто різні.
Так. Ну, ми просто... Ні, у нас є совість нації Збройні сили, а ми всі ешелони Збройних сил. Ми за ними робимо їх сильнішими.
В тому числі і культура, друзі, в тому числі інформація. Поставтесь до цього дуже-дуже серйозно. Підпишіться на YouTube пана Володимира Цибулька Талк. Дуже класна аналітика, яка містить в собі в тому числі і художню таку літературну кінематографічну компоненту.
Компоненту.
В описі буде посилання. Дякую вам, пане Володимире, щиро.
Дякую, дякую.
Друзі, до побачення, до нових зустрічей. Розповсюджуйте цей ролик шляхом репосту. Дякую, пока-пока.